Шановні майстри, нещодавно в Синержії робили огляд різних прожекторів для майстрів для будівельного майданчика. І там була ця Макіта. Чим вона відрізнялась від всіх решта? Перше, вона дає саме яскраве освітлення. Це основний світильник, він дає 10 тисяч люменів, але ці 10 тисяч люменів були більше, ніж в Скангріпа і більше, ніж в Метаба. Можливо, він не такий теплий світло, але дуже яскраве. Це просто якийсь прожектор. Зараз ви побачите. Невеличкий огляд, що вона складається. Ось такий прилад у вигляді телевізора якогось старовинного. Є ручка, воно все прогумовано, воно все якісне. Є можливість повертати і фіксувати на любому положенню. Тут ніжки на гумових, тут дуже міцне. Бачите, його навіть ніде не можна закріпити, бо він доволі важкий. Тут не передбачено кріплення на штангах. І от він тільки ставиться десь на стіл, на підлогу і працює. Всередині тут вставляються акумулятори. Акумулятори вставляються відповідно макітовські. Макітовський акумулятор, він працює відповідно. Давайте подивимося, як. Включаємо світло, і ви можете регулювати яскравість натисканням світла. Так, що таке? Бачите, як працює? Просто фантастично видно. Навіть в темноті видно, що росіяни це... Ви знаєте, хто ці росіяни. Так ось, що по ньому ще можна сказати? Можна сказати, що якщо ви вставляєте сюди нерідний акумулятор, наприклад, вставляєте акумулятор, якщо він від якогось китайського інструмента, цей акумулятор відмовляється працювати. Він працює буквально 3 секунди і гасне. Ну, так вони захистили себе. Подивіться, бачите, вони поставили тут захист. І там мікросхема, я не знаю, хто не сприймає чужі акумулятори. Але деякі прилади Макіти можуть працювати з чужими акумуляторами, а деякі не можуть. В комплекті є мережевий кабель, ви можете підключити за допомогою, бачите, отут відткнути вхід від мережі, і він буде працювати не від акумулятора, а від мережі. На жаль, акумулятор в цей час не заряджається, тому акумулятор треба зарядити додатково. Ось такий прилад, він доволі дорогий, він коштує біля 15 тисяч гривень. Ну, але якщо вам треба супер яскраве освітлення, то він вам допоможе. Саме головне, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!